Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка з питанням. Події на порозі. Давайте роздивлятись, що на порозі, або хто у вас на порозі, бо бачу різних людей і, знаєте, це як до вас в оселю, в вашу сім'ю прийдуть люди, люди, але е, це різні люди і, ну, якось так час їх прибуття буде теж різним. Спочатку бачу, так, зараз давайте, чоловіка і жінку, вони як разом, знаєте, або один за одним одразу приходять. І ще, ще один чоловік зі своїми питаннями, щось таке, знаєте, ну, я відкрию філіжанку, може там будуть якісь подробиці, але потім після цих людей ще підтягуються люди. Жінка, потім чоловік і ще жінка. Це якось так, знаєте, останні двоє людей навіть з якимись грошами прийдуть. Якісь такі, знаєте, зацікавлені люди або у вас, або в вашому питанні. От притягуються до вас люди найближчим часом. Ну, якась цікавість у них там. По роботі, навпаки, відходить один чоловік, потім загострення ситуації ще з одним чоловіком, бо в нього там якась своя думка, щось собі там таке, знаєте, має на увазі, а і можуть виникнути непорозуміння, або просто буде нав'язувати вам свою думку. Так, тепер. Угу. А, ну, ясно. Тут оці люди, які йдуть, тут для когось сумна звістка. І, знаєте, коли з якимись співчуттями люди йдуть. Це, знаєте, якась така ситуація, коли як на підтримку до вас. Ну, от якась така для когось. Я нагадую, що філіжанка загальна, дивляться різні люди. І для когось з вас одна інформація йде, для іншої людини інша інформація. Тож, будь ласка, ну, це ситуація, яка вже сталася, і просто вам, ну, якось так, знаєте, люди на підтримку будуть йти. Так, далі дивимось у вашому особистому житті.
Ситуація, яка буде розглядатись за столом, троє людей бачу за цим столом, і, ну, як перемовини. Ще одна людина потім підійде зі своєю якоюсь ідеєю. Це, це, знаєте, як два варіанти вирішення питання буде, ну, так, на розсуд розказувати. Потім бачу, але дивіться, те, що буде пропонувати, там є якийсь особистий інтерес, якась така хитрість. Тобто, так, розглядайте, але уважніше. Потім показана мені жінка, яка, знаєте, як, от як фартуха так підняла, бо туди щось падає до неї, якісь, ну, як дві такі, щось коштовне, щось, знаєте, що коштує грошей, або навіть самі гроші падають. І людина так, знаєте, щоб <laughs> нічого не втратити. Але бачу, бачу поряд з тією жінкою е, чорного кота. Це, знаєте, ну от як, це як заздрість тут йде. Це людина, яка побачить вдачу вашу, яка зрозуміє, що ви, ну, знаєте, у вас як спина чоловіком прикрита. Це якась вдача від чоловіка буде йти. І от саме це буде викликати заздрощі. Але тут, знаєте, людина, я не можу зрозуміти, чоловік або жінка ту заздрість має. Більш на чоловіка мені схоже. Він, знаєте, от як молодший за вас. Це може бути людина з вашої сім'ї, там син, брат, а, ну, те, так якось, знаєте, людина, яка собі не може зрозуміти, а чому це вам так щастить, от з якого такого дива. От що ви таке робите, що вам так щастить?
Потім. І ви знаєте, мені так показана вся ця ситуація. От ви будете в ситуації, коли ви розумієте, що те, як у вас міняються події, може викликати заздрість, і ви будете замовчувати цю ситуацію. Це дуже-дуже мудра позиція від вас. Саме так от Кава і пропонує, що дійсно приховати свої зміни, не виказувати їх, не ділитися їми, а хоча вам дуже захочеться розказати, так поділитися, просто, ну, знаєте, коли вас трошки-трошки так як розпирає від такої, знаєте, ситуації, боже, боже, як же ж, як хочу розповісти, не треба, замовчіть, бо це зміни, які ви їх заслужили, це заслуговування, це не просто так. Це ви дійсно щось таке робили, робили, і від вас як відсічеться людина, яка дуже пхає свого носа у ваше особисте життя. І відсічеться вашим, вашою мовчанкою. Розумієте? От просто ви не будете нічого розказувати, і людина, ну, як знаєте, з ноги на ногу так трошки так перетоптується і піде. Ну, добре, ну мовчить, ну і добре, ну і що мені тут робити? Далі дивлюсь. Так. Якась така буде відкриватись вам ситуація, доселі невідома, про будівлю, про якусь домівку. А тут якась ситуація, яку розбовкав ну, мужчина мені тут такий показаний, знаєте, такий щокастенький, темні очі, літера В, про зміни, якісь такі зміни, пов'язані з цією будівлею, з грошима якісь зміни. Ось він саме цю ситуацію буде вам описувати і так, знаєте, до подробиць. Далі дивлюсь, щось вже воно е, скоїлось, і він просто от, е, йому дуже-дуже хочеться обмовити цю ситуацію. Далі дивлюсь.
Тут, знаєте, наче як бійка між двома людьми. Дуже заплутана ситуація, причому заплутана третьою людиною, але розсваряться оці двоє. Третя людина, вона, як, знаєте, як заварила кашу і відійшла осторонь. Стоїть і роздивляється, як, знаєте, ну і що, ну і як ви тепер будете з цим розбиратись. На фоні цієї ситуації мені показана жінка, яка, вона не причетна до, до цієї ситуації, але вона, ну, як знає, як центральна фігура, повз яку не проходять такі ситуації. Вони якось обмовляються з тією жінкою, але від неї далі нікуди не йдуть. От як, знаєте, люди приходять, висловлюються, щось там своє наболіле виказують, вона вислуховує і все. На, на цьому все. Вона далі не несе цю інформацію. Так, нічого не звертайте уваги, то там щось коти роблять своє. Так, тут бачу ще одну розмову, двоє людей. Як, знаєте, щось... М. Дивіться як, тут як циганка якась. І ой-ой-ой, тут не дуже мені подобається ситуація. Дивіться, будьте, от хтось з вас, будьте дуже-дуже уважні, бо я бачу, що щось віддаєте тій циганці. М. Щось, що вам колись чоловік подарував. Не знаю, що це, щось, воно не дуже велике. Ну, ви ж розумієте, там щось із пальців можна познімати, віддати, із вух, там що завгодно вони вміють вициганити, да? Так, далі дивимось. Далі. І, вибачте, це ситуація показана от для дівчини, як, ну, знаєте, жінка от тридцять п'ять не, не дуже так старша за тридцять п'ять років. О, з циганкою оця історія. І тут ще й гроші бачу. Що, ну, я так розумію, що буде у вас, от все вона візьме.
І ви як у дорозі будете, як, або з дороги будете. От тут пересування якісь показані. Тобто ви чи відправляєтесь кудись, чи взагалі вже приїхали з якоїсь там дороги. Літера А тут показана, п'ятірка показана, літера Х. От вас зачеплять, буде розмова, знаєте, як, як за чоловіка почне розмову, і оцим зачепить вас. І далі більше, тож будьте обережні. Так, і е, тут по роботі давайте глянемо, що тут показує. Ну, по роботі я казала про цю якусь таку, навіть як бійка. А ще я бачу, як людина тягнеться, як аж підстрибує, дуже тягнеться до якогось виконання. Літера Б або літера В поряд. Це, знаєте, і літера Е поряд є. Коли у людини щось вже майже-майже вийшло. І людина так підстрибує, щоб ухопити оце виконання. Це дуже, знаєте, от наполегливість тут така. І показана ще ситуація, коли людина як в молитві, знаєте, от як сидить навколішки, і руки складені, як в молитві, і голову нахилила, щось вимолює, щось випрошує. На цій, над цією людиною є образ літньої, хто це? Літня людина, я не можу, я не, маленький образ мені показаний, ну, здається, літній чоловік, його вже нема серед живих. І це підтримка, це як янгол-охоронець когось з вас. Зараз я, вибачте, зараз я свічку поставлю цій душі. Так, далі дивимось. Так, може тут літери якісь. Літер не бачу, але з якимось інструментом людина стоїть, щось вміл, вмів робити руками. Знаєте, от як м, таким майстром якимось був.
Так, далі дивлюсь. Ось тут ситуація з чоловіком пов'язана. Коли, знаєте, вибір якийсь тут треба зробити. Літера Р, літера У показані. Тут у чоловіка якісь свої думки, він ще, як, знаєте, як щось там в чомусь розібратись він ще поки що не може. Такі думки, ну, щось там, як проговорює, як, знаєте, от проговорює ситуацію, як слухає її, як вона, як він її сприймає, як вона звучить. Тут щось таке, або це як треба, як до виступу готується. Така якась ще ситуація. Показана жінка, яка... М-м, Тут взагалі-то ситуація як конкуренція йде. От, наприклад, як конкурують дві людини, і їм треба виступити перед, ну, якоюсь публікою для вирішення питання. Будуть вислуховувати, будуть як голосування якесь, щось таке показано. Угу. Так, і давайте, що тут на перспективу. Ну, тут новини, тут очікуєте, хтось з вас очікує новини, дочекаєтесь, це буде стосуватись як вибору. Тут будуть вам новини, будуть такі, які відчиняють для вас потрібні, потрібні двері, де ви зможете, ну от, знаєте, якесь таке виконання, таке, як вам треба, ви там зможете влаштувати собі. І через допомогу іншої людини. Ну, наприклад, може, там вам треба якийсь кабінет відвідати, то це буде. Як, може, очікуєте там якусь чергу по запису. Літера С, літера В.
Показані, і літера Т показані. Ще А бачу. Угу. Так, давайте, що тут, може, ще щось покаже нам блюдечко. Побачимо. Ну, тут зустріч показують, тут дійсно зустріч, але така, знаєте, коли, наприклад, мені показані дві людини, ой, і, і до них підходять, ну, тут як черга з людей. Але, знаєте, от активна одна людина, вона як головна, а інша людина як в допомогу. Тут якась така зустріч, коли все розплановано, як, знаєте, ну, як ціла програма якась. Це як треба, от, як захистити якийсь проєкт, як треба, от знаєте, як продати якийсь продукт. Ну, тут якась така робоча ситуація, коли треба зацікавити групу людей. Чоловік роздивляється варіанти для вирішення е, своєї якоїсь застиглої е, ситуації, але вона не просто так застигла. Тут є людина, яка дуже зацікавлена, знаєте, от така, яка свого носа пхає у справи цього чоловіка. А він, що він робить? Він, от єдине, що він погано робить, людина така дієва, людина, яка фонтанує ідеями, яка, до якої ідеї, от, от вони гарні, добрі, вони, знаєте, ну, приходять на розум людині. І цей чоловік, замість того, щоб тихенько просто робити те, що він там собі нам намріяв, напланував, він е, це розказує, і, і все. І далі в нього вже нічого не виходить. Йому треба просто, показує кавова гуща, що треба просто замок повісити на рота. Бо інакше просто ніяк. Є людина, яка стягує його ідеї. Він як кладезь для цієї людини.
Та людина так не вміє побачити ситуацію і так її розрахувати. А він так, знаєте, от дуже любить вихвастувати. А не треба цього робити. Треба просто робити те, що ти вмієш, те, що ти можеш робити, а потім вже побачать і так результат. А він ще не маючи результату, просто розказує, розказує і все. І далі розмов нічого не йде. Потім засмучується, чого в нього нічого не виходить. То воно вже і не повинно, на жаль. Так, ось тут літера Д. Тут якийсь чоловік, вона чоловікові належить, ця літера Д. Але ситуація, коли його хтось вмовляє, хтось його просить, це, це пов'язано якось з новинами, це якось, знаєте, ну, як очікують новин від цієї людини. І тут я бачу, що через, знаєте, тут не розмова один на один, як напряму розмова, а це як, може, напише щось, може, якесь там відео вийшле. Ну, така новина буде. Ну, якось так вона отримана буде. Не через спілкування особисте, а через якісь там гаджети. Ну, ось така філіжаночка. На цьому я закінчую. Дякую всім, хто подивився. І маю надію, що ви почули щось корисне для себе. Нехай все, що вам сподобалось в цій філіжанці, нехай воно здійсниться для вас. А то ж те, що не було вам приємним, нехай так і залишиться в кавовій гущі. І давайте побачимось з вами в наступному відео. Всіх вас хочу налаштувати на гарний настрій, на добре здоров'я і миру, і щастя вам, і вашим оселям, вашим родинам. На все добре. Бувайте!